Вітаю! Сьогодні розглянемо, чим уславились княгиня Ольга та король Данило. Розглянь зображення, що об'єднує ці книги. В якій із них та чому, на твою думку, починається розмова про княгиню Ольгу та короля Данила? Звідки походить назва Русь-Україна? У період середньовіччя в дев'ятому столітті на землях сучасної України постає давня держава Русь-Україна як об'єднання слов'янських племен під єдиною владою. Основними племенами, що сформували державу Русь, були поляни, древляни, сіверяни, уличі, тіверці та хорвати. Назва Україна вперше зустрічається у Київському літописі, коли описуються події тисяча сто вісімдесят сьомого року. Більшість дослідників вважають, що ця назва виникла від слов'янських слів «край», «країна», тобто це певні землі, відокремлені від інших. Відомий український історик початку ХХ століття Михайло Грушевський у десятитомній книзі «Історія України Русі» поєднав дві назви – Русь і Україна. Таким чином він підкреслив безперервність нашої історії від створення держави до козацьких часів. Як княгиня Ольга зміцнила Русь Україну. На світлині зображено пам'ятник княгині Ользі, поруч з нею слов'янські просвітителі Кирило і Мефодій, творці абетки, та Андрій Первозванний, який проповідував християнство на землях, що входять до сучасної України. Які риси Ольги хотів підкреслити скульптор, зобразивши княгиню саме так, із цими історичними особами? Давньоруські літописи та іноземні хроніки називають правителів Русі України князями. Княгиня Ольга увійшла в історію як єдина жінка-правителька Русі України. Вона почала правити з дев'ятсот сорок п'ятого року після загибелі свого чоловіка, князя Ігоря, який загинув від рук древлян, збираючи податки з них. Княгиня жорстко помстилася древлянам, спалила їхню столицю Іскоростень.
Надалі княгиня дбала про мир у власній державі, зосередившись на внутрішніх справах. Саме княгиня Ольга упорядкувала збір данини, вид державних податків з усіх земель, об'їжджала країну, була, наприклад, у Чернігові, Новгороді, Пскові, засновувала нові міста і оборонні споруди. Все це сприяло розвитку господарства і зміцненню держави. Княгиня Ольга однією з перших на Русі стала християнкою. Вона здійснила поїздку до Константинополя, столиці Візантії, і там прийняла християнство. Для утвердження християнства Ольга наказала зводити, будувати у руських містах храми. І донині пам'ять про княгиню Ольгу увінчують у монументах та іконах православної церкви. Досліди. Опиши географічне положення держави Русь-Україна. Покажи на карті кордони Русі України і сусідні країни за часів княгині Ольги. Як змінились кордони за сина Ольги, князя Святослава? Отже, як князь Данило став королем? У тринадцятому столітті за правління князя Данила Галицько-Волинська держава, що об'єднувала Галичину і Волинь, досягла найвищого піднесення. Князь Данило, якого прозвали Галицьким, будував нові міста і розвивав старі, де зводили церкви та могутні укріплення. Створив регулярне військо, важкоозброєну піхоту з селян, значно розширив територію держави, мав видатні дипломатичні здібності. За часів князя Галицько-Волинська держава стала однією з найбагатших в Європі. Розташована на перехресті торгових шляхів, Галицько-Волинська держава торгувала з сусідніми державами. Відомо, що Галичина мала великі запаси солі, на яку у світі завжди був попит. Досліди, яким побачили автори пам'ятників князя Данила у Галичі, у Тернополі і у Львові. Що про цю видатну постать розповідає саме пам'ятник? В чому вони є спільними, а можливо, ти бачиш і відмінності.
Під час навали монголів Данило відстоював владу і свою державу. Він наполегливо домагався союзу з європейськими країнами в боротьбі проти монголів. На знак підтримки Данила Папа Римський у тисяча двісті п'ятдесят третьому році коронував його. Отже, Данило Галицький став першим українським королем. В історію Галицька-Волинська держава увійшла як Королівство Руське. Досліди. Опиши географічне положення Королівства Руського та назви держави, що сусідили з ним. Покажи на карті міста, засновані Данилом Галицьким, і міста, які він зміцнив. Дякую за увагу! Гарного тобі настрою! Вивчай історію!